Скоро саме чарівне і казкове свято – це Новий рік. Згідно зі східним календарем, наступний рік – це рік коня. От ми з вами власноруч зробимо коня, поставимо його під ялинку, щоб він приніс нам щастя, здоров'я, благополуччя для нашої родини. Щоб зробити нам іграшку, саме головне треба тканина і викройка. І ваше бажання. Викройка. Оце наш кінь. Це його тулуб, це внутрішня частина тулуба, його мордочка, копита, так, і вуха. Ось наше вухо. Ми всі ці деталі розкладуємо на тканину. У тканини є лицева сторона і виворотня. Складуємо викройки, обводимо змилочком. Ось змилочок у нас є, гарненький, або крейда. Так. Ось ми положили тулуб наш. Тулуб – це парні деталі, тому ми їх повинні кроїти ліва, права. Також і внутрішня частина ліва, права, вуха не треба. Копита ми підберемо якусь тканинку темну і теж їх розкроїмо. Обвели ми наші деталі, вирізаємо ножицями, вирізаємо на столі, щоб тканина у нас лежала рівненько. Ось ми їх вирізаємо. І виходить у нас, вийшли у нас деталі. Тулуб – одна деталь, друга деталь, ліва, права, так? Це у нас внутрішні частинки. Одна, друга, це у нас лоб і вуха. Ось вуха у нас. Тепер ми складуємо отак тулуб з внутрішньою частиною тулуба. Дивіться, отак. Ніжки обов'язково. І починаємо зшивати. Зшиваємо ніжки знизу до гори. З одної сторони, з другої і животика. Я зараз вам покажу ось зшиті ніжки. Ми їх зложили і зшили. Оце вони в нас зшиті. Внизу ми їх не зшиваємо, бо там будемо пришивати копита. Оце у нас одна деталька вже зшита. Бачите, яка? Одну ми зшили і другу також зшили. Бачите? Потім прикладуємо лоб і пришиваємо його. Отак. Все наш лоб. Пришиваємо. Ось він вже пришитий. Тепер ми складуємо дві частинки тулуба зшитих. Ліва частинка зшита, вона з внутрішньою частиною і з лобом. І ще одну, ось у нас дві. Ми їх зложили. Ось, бачите, який у нас гарний коник. І тепер будемо зшивати його по голові, по спині і підборіддя зшиємо. Оце у нас вийде такий коник. Бачите? От ми його зшили. От такий він у вас повинен вийти. Тепер для цього коня потрібні копита. Копита з якоїсь темної краще тканини. Ось ми підібрали коричневу тканинку, викроїли копита і зшиваємо їх. Спочатку, зараз ми виріжемо копито одне, щоб бо ми там денце не вирізали. Угу. Так. Ось у нас виходить копито і вставка в копито. Скільки у нас копит? Чотири. Чотири ноги, чотири копита нам треба вирізати. Ми його складаємо навпіл і прошиваємо. Ось так копито. Ось ми його прошили. Отак, бачите, яке воно копитце прошите. Так. Вставляємо денце сюди і вшиваємо його голочкою. Шиємо петельним шовчиком. Гарненько. І шиємо по колу його. Ось у нас уже, дивіться, виходить таке копитце гарненьке.
Беремо це копитце, з'єднуємо з ногою, швом, будь ласка, всередину. З'єднуємо наше копитце з ногою і будемо його пришивати. Отак, ми повинні пришити всі чотири копита. У нас, дивіться, ми зшили нашого коника, і всі копитця йому пришили. Тепер нам треба його вивернути. Вивертаємо. Для цього наша дірочка, щоб вивернути напроти, пальчиками задали так напрямок, куди ми вивертаємо. Беремо олівець тупим кінцем і вивертаємо всі ніжки. Одна ніжка, друга, швиденько, третя. Так, ось дивіться, наш вийшов коник такий. О, бачите, він вже навіть стоїть. Тепер нам треба наповнити нашого коника. Для цього нам потрібен синтепон. Ось наш синтепон. Беремо невеличкими шматочками і наповнюємо. Знову нам потрібен олівець. Наповнюємо спочатку такі віддалені детальки, а потім серединку. Наповнюємо рівномірно і так, щоб не дуже був твердий наш коник. Ось такий в міру. Ось наповнили ми йому ноги всі. Копиця, перевіряємо копиця, щоб вони були наповнені. Не гарненько. Так. Тепер копита готові, ноги. І так. Ще. Так, більше. Так, ноги у нас наповнені. Ось ніжки всі наповнені. Тепер перейдемо до голови.
Так. Два. Мордочку. Так, побільше, щоб уже скоріше його. Тепер нам треба зашити дірочку, яку ми наповнювали. Ой, животика. Так, то дивіться. Зараз ми зашиємо живіт нашому коню. Швиденько. Так. Зашиваємо. Ой, ніжка наша.
Кажіть, що так не зашив.
Зашили ми живіт коню. Так. Тепер нам треба зробити вуха. Так, де наші вуха? Все. Все, ми зшили дві деталі вуха, вивернули його. Ось наше вухо. Тепер ми повинні його скласти навпіл отак, придати йому форму. Отаких два вуха у нас повинні бути. Будь ласка. Наші вуха ми прикладуємо до голови, щоб знайти їм місце. Так, отак. Гарно буде, так? І зараз будемо їх пришивати. Беремо голку з ниткою. Зараз, куди де наш? Так. Так, з'єднуємо наше вухо, прошиваємо його. І це у нас вже готове вушко, а це ми з'єднали. І до голови будемо пришивати. Спочатку одне вухо приложили і пришиваємо. Так, одне вухо пришите. Голкою виходимо на місце другого вуха, прошили, витягнули ниточку, приклали вухо і пришиваємо друге вухо. Все, закріпили, зробили вузлик. Нитку відрізали, вухо вже є.
Вирізали. Тепер збираємо її по колу обметувальним швом. Збираємо. Стараємося в самий край голочкою шити, тоді краще збирається тканина. Ось ми прошили і трішки стягнули її. Так. Отака в нас вона повинна бути. Беремо синтепон, скрутили його як кульку і наповнили мордочку. Затягнули. У нас вийшла мордочка така, дивіться. Затягнули, закріпили, щоб вона не розпустилася. От у нас така мордочка, як кулька вийшла, бачите? Так. Ми беремо нашу мордочку до голови і пришиваємо. З'єднали, ой, пришиваємо по колу. А, можу показати отак, так? Наша. Так, ось ми пришили, закріпляємо ниточку і відрізаємо. Що ще саме красиве у нашого коника — це грива. Щоб зробити гриву, нам треба шаблончики. Шаблон, на який ми будемо мотати нитку. Довжину гриви ви можете поміряти, яку ви бажаєте, і довшу, і коротшу. Наприклад, трошечки коси підуть вперед і до ніжок. Отак. Поміряли і вирішили, яку ми будемо робити гриву. Ось ми виготовили шаблон.
Намотуємо на наш шаблон ниточки для гриви. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Якщо нитки сильно тонкі, то ми більш намотуємо ниточок. Якщо товстіші, то менші. Ось ми намотали 10 ниток. Ось так, така заготовочка, будь ласка, подивіться. Знімаємо. Ось у нас така виходить пряжа. Беремо нитку, голку і перев'язуємо її так, щоб трошечки як чубчик був, чубчик, а це коски. Отак зав'язали нашу, перев'язали нашу гриву. Прикладуємо нашу гриву сюди між вуха і пришиємо її. Це чубчик у нас, а це буде гривка така, бачите? І пришиваємо її. Так, де наша голка? Так. Це у нас така. Це у нас така грива. Тепер ми розрізаємо наші нитки. Раз, і чубчик розрізали. Отак. Так, грива у нас готова. Тепер ми будемо робити хвоста. Намотаємо таку ж кількість ниток на шаблон, знімемо їх, тільки ми їх вже закріпимо посередині. Так, перев'яжемо.
Прикладуємо до коника і пришиваємо таким чином, будь ласка. Бачите, беремо голочку і пришиваємо. Це наш хвіст буде. Закріпляємо обов'язково, щоб наш хвостик держався. Так, вниз його гарненько розправили. Нитки розрізаємо. І виходить у нас такий гарненький хвостик. Значить, у нас грива готова, хвостик готовий. Зараз ми будемо робити очі. Очі нашому коню можна зробити із намистинок або підібрати гудзики, а також можна так, звичайні очки. Їх можна купити. Для цього ми прикладуємо їх до голови, знаходимо їм місце, де вони повинні бути. Так. Хутро треба вистригти на місці, де будемо приклеювати очі. Одне око, тепер з другого боку друге око. Підстригли. Ось у нас місце для очей є. Тепер ми робимо дірки такі невеликі, ножицями гострим кінчиком. Отак, переміряємо наші очі. Ну, не хочу входити так. Зараз маленька дірочка. Угу. Одне око. Угу. Наш коник. Ось ми вставили одне око. І тепер друге. Хто там? Ой, тікає. Хто там? Так, тепер ми повинні їх приклеїти. Беремо клей.
Коника нашого краще положить, так буде нам на наше очко трохи змастили клеєм і його вставили. Одне око, зараз друге. Так. От наш коник і готовий. Нашого коня краще прикрасити намистинками, можна його розшити, можна йому виготовити сідло із шкіри, або пофантазувати і прикрасити його по-своєму. От у нас вийшов такий коник. А ще ми зробили рожевого коня. От. Також можна вишити із якоїсь блискучої тканинки ріг, і наш кінь буде єдинорігом. Так? Це кінь єдиноріг. Дивіться, як можна його прикрасити намистинками, розшити спинку йому. Також можна йому якусь гарненьку квіточку пришити, і такий у нас буде гарненький коник. Ваша фантазія, і коник вийде у вас свій чарівний.